До Дніпропетровська завітав музикант Олег Універсал, що грає на десятьох інструментах одночасно. У минулому році досягнення людини оркестра офіційно підтвердили експерти Національного реєстру рекордів України. За словами Олега Універсала, щоб досягти такого високого результату, йому довелось самому зробити гітару та навчитися грати ногами. Чи піде український музикант на світовий рекорд одночасну гру на п'ятнадцяти інструментах, дізнавався наш кореспондент.
За словами людини оркестру, на всіх його концертах можна почути живий звук десяти інструментів. Протягом декількох годин Олег виконує мелодії в стилі регі, блюз, рок-н-рол, замінюючи повноформатний музичний колектив.
Бас-гитара, гитара, э, бас-бочка, малый барабан, крэш, тарелка, райд, тарелка, хет, э, шейкер, тамбурин, ну и вокал. Вокал, ну, вокал, губная гармошка и казу я считаю как один инструмент, потому что я по очереди пою, играю.
Щоб не втратити майстерність, Олег тренується по вісім годин на день. Наступної весни збирається побити світове досягнення китайця Вень Хуацюаня – гру на п'ятнадцяти музичних інструментах. Шуткуючи, Олег каже, головне, щоб особистість не розтроїлась.
Шуметь не будем, а будем играть, потому что Китай шумит больше. Он. А вот. А у меня-то мелодические линии все в аранжировках, все. То есть и это может звучать на протяжении трех часов.
Як з'ясувалось в бесіді, Універсал – це не псевдонім, а справжнє прізвище музиканта. Він стверджує, що один з його предків був козаком-писарем на Запорізькій Січі, тож, можливо, брав участь у написанні законів універсалів. Наталя Зборець, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.